Вітаю вас! Ви дивитеся «Перший міський». Це час новин. Інформаційні підсумки середи першого серпня підведуть наші кореспонденти. У студії Ірина Кропко, і починаємо з головного. Переполох на хлібному ринку. У четвер сімдесят дев'ять кіосків одеського короваю можуть продати через борги. Чи призведе це до подорожчання та дефіциту хлібу?
Как можно более разбавить рынок продукции других пекарен, хлебзаводов, ну, других производителей.
Сфотографуй пухнастого на вулиці та принеси до клініки. В Одесі почали безкоштовно стерилізувати безпритульних котів та кішок.
Это первая пробная, вот, небольшая сумма денег, небольшое количество клиник участвует.
Середньодобова температура повітря в Одесі сягнула пікових показників за все літо. Як пережити спеку?
Шелковая рубашка, она чем хороша? Тем, что она э, не прилипает к телу, если вспотеешь.
І усі подробиці просто зараз. Вже у четвер сімдесят дев'ять кіосків одеського короваю можуть продати. Їх виставили на аукціон через борги компанії. Деякі юристи взагалі запевняють, що найпотужніший виробник хлібу в Одесі формально знаходиться у стані ліквідації. Але на самому підприємстві ситуацію наразі не коментують. Тим часом чиновники стверджують, що дефіциту хлібу в Одесі не буде, а його ціна не зміниться. У ситуації розбирався Володимир Омельченко.
Такі кіоски підприємства «Одеський коровай» є майже по всьому місту. Мережу створили, щоб усі одесити мали змогу купити хліб неподалік від дому.
Я иду когда с работы, я прохожу мимо лоточка с девочками, которые я у них покупаю, я уже не знаю сколько лет, наверное, лет десять или пятнадцать. Мы как родственники уже. Просто, понимаете, заходишь в магазин, ты обязательно купишь еще что-то то, что тебе не надо.
Та тепер ці кіоски збираються продати на аукціоні. Чиновники розповідають, на них накладено арешт через борги «Одеського короваю» перед кредиторами. Підприємство у скрутному становищі вже давно, розповідають юристи. Більше року тому до них почали звертатися співробітники «Одеського короваю», за яких нібито припинили робити відрахування до пенсійного фонду. А зараз, за словами юриста Павла Тарасовського, формально компанія знаходиться у стані ліквідації.
Дело в том, что Одесский каравай имеет долговые обязательства перед банком. И, скорее всего, это юридический метод оставить юрлицо без сотрудников, открыть новое юрлицо и не брать на себя те обязательства, которые были взяты перед банком.
У міськраді запевняють, як би не завершилася ця історія, хліб в Одесі не подорожчає. Для цього чиновники провели нараду з представниками торгівельних мереж та альтернативними виробниками хлібу.
Мы хотим сделать таким образом, чтобы Как можно более разбавить рынок продукции других пекарен, хлебзаводов, ну, других производителей. Тем более, что рецептура хлеба одна и та же, цена одна и та же, она минимальная там установлена в регионе, и никто ее повышать сейчас не будет.
Тим часом на підприємстві «Одеський коровай» ситуацію поки що не коментують. Зв'язатися з керівництвом компанії не вдається, адже за усіма доступними номерами компанії на сайті слухавку не підіймають. Олександр Тарасенко, Володимир Омельченко, Олексій Пережилін, Гліб Овчинніков, Перший міський.
Заручники вибухівки, ще п'ятеро українців, членів екіпажу заарештованого мальтійського контейнеровоза «Меконг Спіріт», перебувають у Греції. Про це повідомили моряки, яким через чотирнадцять місяців поневолення все ж вдалося повернутися додому. У Греції українську команду сімнадцяти чоловік звинувачують у контрабанді небезпечного вантажу до Судану. Затримали «Меконг Спіріт» двадцять п'ятого травня минулого року поблизу острова Кріт. Спецслужби Греції доставили корабель до бази НАТО, а у лютому розвантажили у Салоніках. До того часу моряки не могли пересуватися країною. Паливо на борту скінчилося майже одразу, тож світла та води не було, а через спеку запаси харчів швидко псувалися.
Ни света, ни воды, ничего. То есть.
Про груз опасный, что
А, и плюс еще груз, да, с пятидесятиградусная жара на улице, и у нас, у нас под, под каютами стоят контейнера с динамитом.
Да, и их поливали.
Да, мы бегали, поливали их соленой в этот. Они подключили нам, ну, греч, греки эти военные подключили пожарными шлангами к берегу э, морскую воду, и мы сами же омывали эти контейнера в целях своих же сохранения.
Зазначу, наприкінці липня грецький суд дозволив повернутися в Україну дванадцяти з сімнадцяти членів екіпажу. Вони знаходяться під слідством та мають щомісяця реєструватись у консульстві. При цьому адвокати української команди впевнені у правоті підзахисних, адже всі документи на транспортування небезпечних речовин у них були.
Буквально пятнадцать минут назад мне сообщили о том, что э, власти Греции выгнали наших оставшихся там украинских моряков с борта судна, и сейчас они это судно охраняют, а моряки находятся просто на причале, они не знают, что им делать. Мы связываемся с нашим техинспектором в Греции, который будет выяснять, правда ли это, эта информация, насколько она достоверна, и будем пытаться подключать их, как наших коллег, и также морские миссии Греции.
І далі кримінал. Щоб не повертати гроші. В селищі Сергіївка Білгород-Дністровського району поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві своєї землячки. За словами правоохоронців, тридцятип'ятирічний мешканець населеного пункту заборгував п'ятдесятирічній жінці чотирнадцять тисяч гривень. Він запросив її до себе додому, щоб начебто повернути гроші. Після цього її ніхто не бачив. Лише за декілька днів її обгоріле тіло знайшли на околицях Сергіївки.
Наразі чоловік знаходиться під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення.
Наразі злочинця затримано в порядку двісті восьмої статті Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії.
А на вулиці Князівській на двоповерховий будинок впало дерево, сухий стовбур пошкодив фасад і дах споруди, а також зачепив припарковані поряд автомобілі. Мешканцям будинку вдалося відбутися переляком, але люди жаліються, що тепер деякі стіни житла вкрилися тріщинами. Зазначу, одразу після падіння дерева на місці працювали рятувальники, медики, поліцейські та представники аварійної газової служби. Нині тополю потрохи розпилюють на шматки, втім повністю поки не прибрали.
Треск, потом грохот, полетела пыль, ну типа штукатурочная, такой цемент, что-то такое. Я находилась в это время в квартире, как раз в комнате, на которую оно и упало. И мы с братом вместе выскочили из квартиры и побежали вниз. Ну и уже увидели, что дерево у нас лежит, и машина у нас побита.
Люди кажуть, із проханням спиляти дерево до комунальників зверталися неодноразово. Одного разу у відповідь навіть отримали приблизні терміни ліквідації сухої тополі – другий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Щоправда, згодом у Ж К С Портофранківський своє рішення скасували. Мовляв, мешканці будинку мають заборгованість. Зазначу, брати на себе відповідальність за падіння тополі в житлово-комунальному сервісі відмовляються та перекладають провину на Зелентрест. Втім, дах будівлі все ж обіцяють відремонтувати.
Будут восстановлены кровли зданий, все поврежденные кровли восстановим, там ремонт шифера, ремонт желобов и так далее. В услугах, которые оказывает Ж К С, нет такой услуги обслуживания деревьев или же зеленых насаждений. Вот. Но данную услугу мы оказываем в связи с тем, что понимаем, что есть угроза для жизни людей.
Вербувальний центр військово-морських сил України на Маріїнській чотири відсвяткував другу річницю свого створення. За час роботи Одеського та Миколаївського відділень до лав В М С залучили декілька тисяч контрактників. Процес продовжується. У вербувальному центрі кажуть, вакансій в армії та, зокрема, на флоті достатньо. Причому люди потрібні не лише на військові, а й на цивільні спеціальності. Службою за контрактом цікавляться і чоловіки, і жінки.
Це зв'язківці, дуже гарні зв'язківці, виходить, наших жінок. Так, також діловоди, дуже гарно працюють наші жінки з документами, рівних їм, думаю, немає. Взагалі жінка – це дуже старанна людина, да? І, і напевно, можна так сміливо е, зауважити на тому, що ну, без жінок в армії було б важко.
У командуванні кажуть, одним з головних завдань залишається вирішення житлового питання, поліпшення соціального пакету для військовослужбовців та підвищення зарплат.
Стосовно підвищення заробітної плати, таке звернення міністра оборони є. Надіємося, що воно буде реалізовано і в жовтні місяці буде піднято відповідно, і відповідні категорії також будуть підніматися. Якщо це у військовослужбовця рядового буде до дев'яти, старшина сержант це буде вище тринадцять, лейтенант до п'ятнадцяти і вище відповідно буде зарплата.
Дай ім'я рогатому. Комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс» оголосило конкурс. Одеситам пропонують придумати назву для одеського трамвая. Наразі спеціалісти підприємства працюють над новим дизайном вагона і, як самі кажуть, хочуть зробити його більш привабливим. Пропозиції щодо назви нового одеського трамваю прийматимуть до двадцятого серпня. Автор найкращої ідеї отримає пам'ятний приз, обіцяють чиновники. Про подробиці конкурсу можна дізнатися на сайті міста. Нагадаю, на комунальному підприємстві «Одеськміськелектротранс» самотужки збирають нові трамваї, адже так виходить дешевше. Купують лише кузови. Нові вагони мають занижену підлогу для зручності пасажирів з обмеженими можливостями. І ми йдемо далі. За останні сім років на Одещині на чверть поменшало курців. Про це свідчить соціологічне дослідження. Залежними від цигарок залишаються сімнадцять відсотків мешканців регіону. Це майже на два відсотки менше, ніж у середньому по країні. На думку фахівців, курців поменшало через антитабачну рекламу на пачках з цигарками та білбордах, а також через заборону палити у кафе, барах та інших публічних місцях. Зазначу, найближчим часом мають з'явитися нові обмеження. В Україні планують прийняти закони, які заборонять використовувати у цигарках ароматизатори та розміщення тютюнової продукції на відкритих вітринах магазинів. Середньодобова температура повітря в Одесі сягнула пікових показників за все літо. Далі буде ще більш спекотно. Висока температура повітря впливає на самопочуття людей. Комусь постійно хочеться пити, а комусь спати. Багато хто рятується від спеки на пляжах, але лікарі попереджають, що з перебуванням на сонці треба бути обережними. Все більше людей почали хворіти на меланому. Як зберегти здоров'я у спеку, що одягатися та що їсти? Ксенія Сітінська зібрала поради фахівців та от що вона з'ясувала.
Спека в Одесі далека від тої, яку пережив мандрівник Теодор Різвой у горах Киргизії. Там температура повітря сягала п'ятдесяти градусів. При цьому у чоловіка дуже чутлива до сонця шкіра. Мандрівник ділиться секретом та одночасно розвіює міф. У літню спеку краще не носити одягу з бавовни. Особисто Теодора від палючого сонця рятувала шовкова сорочка. Її можна замінити іншими синтетичними тканинами, які не будуть прилипати до шкіри. А ще чоловік радить зав'язувати на шиї вологий шарф. Таким чином відчуття прохолоди буде поширюватися по всьому тілу.
Шелковая рубашка, она чем хороша? Тем, что она э, не прилипает к телу, если вспотеешь, и она очень быстро стирается и легко, чуть не в стакане воды, и быстро сохнет. Я думаю, что вот если говорить о выездах на природу, то очень важно, чтобы ткань была, наверное, не ХБ, потому что ХБ прилипает и очень долго держит эту влагу.
Традиційно лікарі радять носити із собою пляшку води. Кава у спекотні дні лише посилюватиме спрагу. Її можна замінити зеленим чаєм. Вживання спиртного у спеку перевантажує та виснажує організм, тож від пива ви відчуватимете лише втому та слабкість. А от із походами на море та засмаганням лікарі радять бути обережними. Сонце зараз шкідливе. Останніми роками все більше людей хворіють на меланому.
Море нужно посещать либо до десяти часов утра, либо опять-таки после четырёх часов дня, когда пик солнечной активности спадает. Также нужно обратить особое внимание на то, что последнее, за последнее время у нас очень выросло количество э, злокачественных новообразований кожи, меланом. И в основном вот эти случаи выявляются каждый год после курортного сезона.
Екологи кажуть, для Одеси температура вища тридцяти градусів влітку завжди була нормою. Нестерпною погоду робить підвищена вологість повітря. Інакше кажучи, на вулиці просто душно. Такі явища кліматологи називають хвилі спеки. Ось так, наприклад, вони виглядали у сімдесятих роках. А ось так зараз, і з кожним роком їхня кількість та тривалість збільшується. Все через зміни клімату, які спричинила діяльність людей. І, на жаль, нам же нічого не допоможе. Погода ставатиме тільки спекотнішою. Тож нашим нащадкам буде ще складніше, але полегшити страждання все ж можна.
В такие жаркие дни, естественно, надо ограничивать, ограничивать движение автотранспорта в центре города, потому что к, к этой задушливой погоде добавляется еще и загрязнение воздуха. В общественном транспорте в таких условиях должно быть кондиционирование воздуха. Иначе будут те случаи учащаться, которые мы видим, когда людей выносят из общественного транспорта полежать на травке, чтобы они отошли.
Літо – це не лише спекотні дні, а й можливість наситити організм вітамінами. Лікарі кажуть, зараз треба їсти побільше винограду, бананів та абрикос. У них міститься калій. У спеку цей елемент швидше виводиться із організму. Саме через це можуть траплятися судоми м'язів. А ще фахівці радять переносити всі справи на ранок або вечір, а вдень ховатися від сонця. І пам'ятати, здоров'я важливіше за роботу та будь-що інше. Ксенія Сітінська, Олексій Барановський, Перший міський.
Ліга Європи повертається до нашого міста. другого серпня футбольний клуб «Маріуполь» проведе в Одесі домашню гру відбіркового етапу проти шведського «Юргорденома». Поєдинок відбудеться на стадіоні в парку Шевченка, де напередодні матчу команди провели відкрите тренування та прес-конференцію. Нинішнього наставника Маріуполя Олександра Бабіча добре знають в Одесі. Він грав за Чорноморець, а потім був тренером команди. Оскільки великої армії фанатів з приазовського міста на грі не очікується, керманич запросив на стадіон одеситів та гостей міста.
Ну, не буду скрывать, э, что рассма- рассматривали мы несколько вариантов. Ну, Одесса, город, который есть стадион, который соответствует. В Одессе есть болельщики, которые любят футбол. И, естественно, здесь и я играл, и, и работал главным тренером, поэтому верю в то, что завтра придут болельщики и поддержат прежде всего, ну, нашу украинскую команду.
Ця гра стане матчем відповіддю кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Перший поєдинок у Швеції закінчився результативною нічиєю один один, тож доля путівки до наступного етапу вирішиться саме в Одесі. Маріуполь має перевагу за рахунок забитого голу на виїзді. Керманич гостей визнає, гра для його команди буде дуже непростою.
That will be a difficult game for both teams, uh, and uh, I think it will be uh, small details, or the team that makes less mistakes than the other will in the end win.
Будет тяжелая, э, сложная игра для обеих команд. Э, э, Маленькие, то есть э, маленькие детали могут сыграть большое значение, и та команда, которая совершит меньше ошибок, та команда в конечном счете может выиграть завтра.
Абсолютна безпека до тридцять першого серпня. Одеські правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Це пов'язано із традиційним підвищенням кількості туристів в останній місяць літа. Охороняти безпеку одеситів та гостей міста будуть Національна гвардія, патрульна поліція та підрозділи спеціального призначення. Зокрема, під час футбольного матчу між Маріуполем та шведським Юргорденом, що відбудеться у нашому місті вже у четвер, безпеку вболівальників охоронятимуть близько восьмисот копів. Зазначу, загальний інструктаж правоохоронці пройшли у середу і вже ввечері приступили до роботи.
Это вы видите только наружные службы, но и в оперативном плане, во всех направлениях по работе, не по работе, а по очищению нашего города и области от всех криминальных элементов э, будет сейчас проводиться отработка и наружными службами, и оперативными подразделениями для того, чтобы наш город и область стали безопаснее.
Зі Швеції на підтримку свого клубу приїде близько тисячі двохсот фанатів. От в Одесі цей матч поки не визвав великого ажіотажу. У касах продали близько трьох тисяч квитків. В Одесі почали безкоштовно стерилізувати безпритульних котів та кішок, яких приносять містяни. Маніпуляції проводять у декількох відділеннях приватних ветеринарних клінік. Стерилізацію оплачують за рахунок міського бюджету в рамках програми охорони тваринного світу. Цього року на її реалізацію виділили п'ятсот тисяч гривень. Тож, що потрібно зробити, щоб пухнастого стерилізували безкоштовно та скільки тварин вже пройшли процедуру, знає Яна Туренко.
Аби безпритульного кота чи кішку стерилізували безкоштовно, треба пройти декілька нескладних кроків. Сфотографувати тварину у міському середовищі, надіслати фото на електронну пошту департаменту екології або принести особисто та отримати направлення на процедуру. Домовитися з однією з клінік, що співпрацюють з містом, а після процедури віднести тварину назад на місце проживання.
Одним из требований является после проведения операции на ушке э, маркировка большой литеры буковки А. Для чего это необходимо? Чтобы мы понимали, какой объем уже стерилизованных и вакцинированных животных, а какой еще нам предстоит.
Наразі у програмі беруть участь дві клініки. Їх відділення розташовані у Приморському, Київському та Малиновському районах. А ось у Суворівському районі ветеринарів, готових співпрацювати із містом, не знайшлося. Дехто просто не захотів розбиратися у процедурі отримання бюджетних коштів. Ажіотаж поки невеликий. До клінік, які все ж таки беруть участь у проєкті, за перші дні звернулося близько десяти одеситів із безпритульними тваринами. А зареєструвалися у проєкті чотири десятки.
Стерилизовать э, можно животных, достигших определенного возраста, это где-то семь-восемь месяцев уже можно брать на стерилизацию, кастрацию. Э, ж- Значит, э, берутся животные только клинически здоровые. Если животное нездоровое, вначале подлечивается, потом уже стерилизуется. Зачастую бездомные животные – это вирусные инфекции, глистная инвазия, которая сопровождает интоксикации.
Всього на реалізацію проєкту з міського бюджету виділили півмільйона гривень. Цих коштів має вистачити, аби простерилізувати більше тисячі котів та кішок. Крім того, у цю суму включена також вартість вакцини від сказу. Поки що проєкт працює у тестовому режимі, а ось чи продовжить його дію на наступний рік, залежить від активності одеситів.
Это первая пробная. Вот, небольшая сумма денег, не- небольшое количество клиник участвует. Я надеюсь, что у нас эта э, стерилизация бесплатная в- за счет бюджета города приживется.
Надеюсь, э, что в дальнейшем нам выделят еще деньги на это.
Поки що безпритульних тварин до клінік приносять здебільшого волонтери та зоозахисники. Але у міськраді сподіваються, що й пересічні одесити із часом зацікавляться проєктом. Адже чим більше стерилізувати котів зараз, тим менше пухнастик потерпатиме від холоду на вулиці взимку. Яна Тренко, Гліб Овчинніков та Олексій Барановський, Перший міський.
Отже, допоможіть пухнастому та будьте обережні з перебуванням на сонці. А в нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Одеси». Побачимося завтра. Залишайтеся на Першому міському і до зустрічі.